I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І, ну, зима скоро. Сусід в нас, як ми знаємо, ще то гамно. І зрозуміло, що він може займатися енергетичним тероризмом. Та як минулого року світла не було, і т.д. т.п., локдауни, так що я вирішив зробити декілька відео дуже швидких страв, які можна приготувати, от коли там світло включилося, щоб скоро зварити щось ситне, смачне і просте. І зараз буде зупа скорограйка. У мене вже дві є, до речі, це теж можна на локдаун не готувати, вони швидко. Ну, ця буде зупа навіть з м'ясом, і це буде дуже швидко, дуже просто, дуже смачно. Та й от, бо може бути, що буде треба. Так що давайте сідайте позручніше, будемо готувати, а з вас лайк, підписка, вподобайка і коментар на розвиток українського каналу. А ми вперед готувати. У мене, як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. 2 ложки олії ставимо кастрюльку, в якій будемо варити. Тут приблизно біля 2 літрів, літр 800, якось так буде супу. Ставимо на газ і ріжемо туди моркву. Можна моркву натерти, можна нарізати. Мені подобається сюди таким невеликим кубиком її нарубати. Моркву відправили, зараз собі підготуємо картоплю, бо ми будемо все обсмажувати, і картоплю теж. Так буде і смачніше, і швидше. Картоплю нарізаємо і відкладемо поки в сторону. Невеличкий перчик, також зараз його наріжемо і будемо ми його закидати разом з картоплею. І ще такий досить великий зубчик часнику, теж трошки подрібнемо. І це теж додамо сюди до картоплі і перцю і будемо додавати разом. Все підготовлено, йдемо до плити. Трохи просмажуємо і сюди ж зразу додаємо всі наші спеції. Фарш трошки посмажиться десь хвилинку-другу. І тепер додаємо все: перець, картоплю, чесник.
Перемішуємо і на середньому вогні з хвилин 3-5 будемо смажити все разом. В цілому наш суп буде готовий за приблизно півгодини. Так що зупа скорограйка номер 3. Все у нас посмажилося близько 5 хвилин, і тепер заливаємо це гарячою водою. Залили, перемішали і варимо близько 15 хвилин. Ну, до майже готовності картоплі, потім додамо ще трошки макарону. Тут вже по своїй картоплі дивіться самі, в мене от за 10 хвилин вже картопля майже зварена. Тепер сипемо макарон, любий, який там є, грам 70, і сметана. Як я вже десь раніше і в борщі писав, і в супі писав, щоб сметана не звернулася, її треба поступово лити чуть-чуть кип'яток і перемішувати, і потім вже вливати в суп. Вливаємо сметану і варимо ще приблизно хвилин 5 до готовності макарону, ну і в цілому суп готовий. Весь приготування займає близько 30 хвилин. Тут все залежить, наскільки швидко у вас вариться картопля. Даємо трохи зелені, в мене заморожений кріп. Ще хвилинка, накриваємо кришкою, 3-5 хвилин хай настоїться і будемо подавати. І все, 31 хвилина, і в нас готовий суп, та суп з м'ясом. Та який смачний, та який наваристий. Ой, капець як смачно. Накриваємо кришкою, даємо з 5 хвилин настоятися і будемо подавати. О, супчик вже настоявся гарно, вже навіть чуть-чуть встиг охолонути. І поки я наливаю, ви за той час пишете коментарі, ставите вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати, що я готую. Супчик наваристий, смачний і буде класно якраз, якщо б виключали світло, за півгодини є суп та ще й з м'ясом. От і так, і особливо ніякої більше презентації не потрібно.